Ми зібралися тут, щоб віддати належне особливій людині Ігорю Шурову, поету, письменнику, художнику, сценаристу, нашому земляку.
Ви людина, яка має безпосереднє відношення до рідного міста за тисячі кілометрів, продовжує тримати цей зв'язок, а головне — популяризувати Вінницю, популяризувати Україну, популяризувати літературу українську за межами нашої держави.
Про Ігоря Шурова можу тут розповідати дуже довго, дуже цікаво, тому що з цією людиною мене пов'язують вже майже більше ніж 40 років дружби. І з цією людиною ми пройшли різні періоди. І так вийшло, що довгий стіл, тут сидить іменинник в жовтій сорочці, а з того боку Льолік, як останній, хто прийшов, там сидить. І, значить, він починає відкручувати цей дріт, яким закалковано, так? І так пляшку тримає, а Ігор Шуров йому каже: Льолік, ти пляшку трохи відверни, тому що...
І там ми обмінювалися думками, там ми, можна сказати, виховували одне одного, і сперечалися, і спілкувалися, і так зростав талант багатьох людей Вінниччини. Бо Вінниччина, я як видавець можу засвідчити, що талант тут просто не можна перелічити зараз усіх. В людині філософічної думки про світ, про
Дорогі вінничани, вітаємо вас з німецького міста Мюнстер, який є партнером міста Вінниці. Ми з Ігорем Шуровим дуже раді, що нарешті книги Ігоря потраплять до вінницьких бібліотек, і кожен читач зможе погортати, посміятися, насолодитися веселими книгами Ігоря Шурова. Ми знаходимося в Мюнстері з Ігорем Шуровим, тому що він тут проходить лікування. Ігор багато років вже бореться з досить важкою хворобою, і тут йому наразі допомагають з нею справитися.
Але ми не полишаємо творчих своїх планів. Тут відбуваються у Німеччині виставки картин Ігоря.
Подаровані книги від авторів, меценатів, а також небайдужих мешканців міста. Дякуємо всім закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система Олену Заквацьку для урочистої передачі книг у фонди наших бібліотек.
Дякую. Тому що це надзвичайно багатогранна особистість, надзвичайна людина, вкотре сьогодні це звучало, що його творчість поза жанром, поза часом. І ми сьогодні з вами переконалися, що й поза географією, тому що він за тисячі кілометрів від нас, але він сьогодні тут з нами, він присутній, він з нами. Він презентує свої книги для тих майбутніх читачів, які прийдуть і візьмуть з поличок їх, які будуть у кожній бібліотеці, у кожному куточку нашої Вінницької міської територіальної громади, тому що книг достатня кількість, і вони будуть у кожній бібліотеці. І за це ми щиро-щиро дякуємо. Ми дякуємо за таку ініціативу нашому Вінницькому міському голові Сергію Анатолійовичу Моргунову. Ми дякуємо нашому департаменту культури Вінницької міської ради, які підтримали цю ініціативу. Ми безмежно дякуємо вам, пане Олександре і пані Тамара, які долучились до сьогоднішньої події. Я думаю, що ті, хто сьогодні присутні в цьому залі, а це завідуючі 23 бібліотек нашого міста, вони назавжди запам'ятають цю подію і будуть працювати з цією книгою. І я переконана, що вона не буде просто лежати на поличках наших бібліотек, вона буде у серці кожного читача. Я щиро-щиро усім дякую за те, що ви сьогодні разом з нами. Я передаю величезний привіт Ігорю Шурову. Ми сьогодні робимо відеозйомку. Ми зробимо такий невеличкий відеофільм і обов'язково йому надішлемо, щоб він бачив, його пам'ятають, його шанують у його рідній Вінниці.